І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Варптен на... Чи Варптен, так, ну поправляйте в коментарях. <laughs> На об'єкт сімсот п'ятдесят два. Карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, взвод у нас такий чудовий, топовий. Так, ми граємо на дев'ятках, взвод дев'яток проти вісімок. І в нас хто грає? У нас грає Матанга. Так, давайте ми е, прочитаємо ніки наших совзводних братішів. Матанга на Conqueror і Е, Хануха, так, я так розумію, <laughs> на об'єкт сімсот сімдесят сім варіант два. Ну, ну чудово та цікаво. Зараз ми проїхали, тут бачимо проти нас дуже багато танків. Отже, буде по кому постріляти. А це що у нас? Це барабанний у нас тяж дев'ятого рівня, який випадав із новорічних коробок. Він мені теж випав. Мені один з підписників поважних, дуже щиро вдячний вам, е, так, е, надіслав подарунком коробки. Я, пам'ятаєте, їх відкривав, і мені випали, і Тигр Маус випав, і випав е, цей танк. Я на них пограв теж, подивіться, як я на них грав, я отримав задоволення. Оце дійсно, це такі танки з коробок, е, ну, дуже рідко таке буває, що від них отримуєш задоволення. Дехто скаже, що це, ну, що це за танк, таке ще собі задоволення. Але я вам скажу, треба просто ось <clears throat> е, як е, обрати свій стиль гри на них, так? От свій стиль гри е, обрати, і ти е, відчуєш оцю фі-, ну, відчути оцю фішку саме цього танка, навіть і Тигр Мауса теж, е, і ти тоді будеш нормально себе на ньому відчувати і навіть грати в задоволення. Я пограв задоволення. Спочатку, ви ж пам'ятаєте, хто не пам'ятає, подивіться, е, плейлист, е, європейський сервер World of Tanks, це саме там я граю. І ви подивіться, як я грав. Спочатку в мене, ну, якби не пішло, а потім пішло, і навіть вже коли я розігрався, вже і в зарубіжжях таких, е, побував на цьому танку із чудовим поліпшеним настроєм, виходив з цих зарубіж, і з чудовим поліпшеним настроєм та переможцем виходив навіть з дуельних дуелей. <laughs> Просто треба до нього звикнути і обрати свій стиль гри на цьому танку. Я бачу, наш герой має свій стиль гри, має скіліще, тому що кожен постріл в ціль. <laughs> Вже нахлопушив дві тисячі шістсот одинадцять. Ну тут, правда, так уже безпечно виїхав. Наше тепер першочергове завдання, нас тут, в принципі, вистачає сил і тим паче ми граємо взводом, об'єднатися та е, перехлопушити ось е, цю армаду, яка стоїть саме перед нами. Чому? Тому що захопили вже центр, в нас зустрічний бій, і вже починають захоплювати базу, там незрозуміло, там, мені здається, що там перевага все ж таки на боці суперників, і якщо наші так будуть їхати, е, е, вирячивши очі, безпечно е, збивати, то там буде їм небезпечно, бо з центру їх можуть перестріляти. І в нас весь бій не в нашу користь. два п'ять по бою зараз не в нашу користь, мінус дві тисячі просадка по Х П, а для вісімок це величезна, ну, велика просадка, так. І вже нам заходять в тили. То, отже, ми прикриваємо братішів, поки вони там б'ються, добивають вже суперників своїх. Ми прикриваємо їх і непогано, до речі, навіть і танкуємо. Так, вже починаємо танкувати. три тисячі чотириста десять настріляно. Ну, наш взвод поки що живий. <laughs> І це чудово. І я вже підозрюю, хто тут буде тягнути. Саме, на, саме наш взвод. Так? Наш е, братіш взводний на конкверері одного прихлопушив. Так, тут шотні. Тут шотні попереду. Ну вони так зашкірили, тут треба допомогти, допомогти, допомогти. Швидше. Ай, братіш, вибач, не встигли, не встигли допомогти. <laughs> Ну, тепер буде злий наш герой. І зараз на тигра дрону так накинемося просто. Весь шквал наших емоцій він відчує. Да. Два вороги знищено. сім сім вже по бою вирівнялись. Там все ж таки... А, ні, все ж таки, бачите, вихлопушують. Я думав, там все нормально біля бази, але там не все нормально. Там лише Л К дев'яносто залишився, Кунзер-Пунзер. А, не, кан... не Кунзер-Пунзер, а Кан-Панцер сто п'ятий, він відступає чомусь. Він відступає, тому що бачить, що е, ще один Л К П З, ЛТшка, так? Починає агресувати на нашу артилерію, артилерія там не впорається, ну і ніяк ми не, не зможемо допомогти. Треба, напевно, їхати, вже вибивати з центра, там залишався Бурас. Виганяють нашу ялинку від бази, ззаді вже танк заходить. Ну це просто так динамічно крутезний бій, я вам скажу. <laughs> Тут треба реагувати дуже швидко. Бачимо, камерою туди-сюди повертає, дивиться, де сама небезпека. Наш совзводний поїхав розбереться там з п'ятдесят Т П, а ми поїдемо розберемося з Е сімдесят сім, теж імбіщенське імбіще, до речі, бачили, що це за танк, на що він здатний. Хотілося б побачити дуельну дуель. Поки наш герой їде, той вже втік, нема нікого попереду. В цей момент е, наш совзводний знешкоджує е, Знешкоджує там тяжа, так, і ми зустрічаємо все ж таки перед собою Е сімдесят сім, буде у нас дуельна дуель. А хто переможе? Звичайно, барабан в цьому, е, цій дуельній дуелі переможе. <laughs> Ось цим мені і сподобалось, що такий неочікуванчик. Він такий, наприклад, хто, хто навіть не знає, що це за танк, що в нього барабан, виїжджає, починається дуельна дуель, а ти йому всаджуєш три снаряди. Але потім треба тікати, тому що перезарядка, ну, в принципі, довга, так? Можна, можна звикнути, як для тяжа, три снаряди, я думаю, можна звикнути. І в нас же ж він нормально ще й вибиває демеджу, триста дев'яносто. Поїхали, поїхали. Треба, ну, вже, я думаю, що наш Кан Панзер, так? Чи як він там називається? Ну, я думаю, що вірно прочитав. Кан як Панзер. <laughs> Поїде, зіб'є захоплення, але, ну, він, він теж буде, напевно, зараз вихлопушений. Пожертвував собою. Ну, молодчина, збив захоплення, тому що майже вже програли цей бій. Все, поїхали, об'єднуємося. Якщо ми граємо взводом, то моя вам рекомендація: беріть однотипну техніку, не, не в плані тому, що однакові танки, а однотипну, наприклад, на три тяжа беріть. Або, ну, якщо ви хочете по фану пограти, якщо ви там хочете щось таке цікаве замислили, так, щось таке цікаве повиконувати в бою, навіть якісь бойові задачі, то там, ну, так вже, це вже ви експерти, експерти знаєте, які, яку техніку брати взводом. А якщо по фану, то берете три тяжа, їдете і по одному флангу всіх перехлопушують. Або три стежки, теж обираєте якийсь план на бій, якийсь один фланг, об'єдналися та поїхали перехлопушувати. Знову наш герой їде і знову всі потікали. Щось таке, а ні, не втік, не встиг. <laughs> Він зашкірився тут. Допоможіть, врятуйте, кричить, чотири вороги знищено, п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять настріляно, тисяча триста сорок натанковано. Це хтось колись сказав, що це не броніщенське броніще. Це броніщенське броніще, лише треба вміти на ньому танкувати. Ну і стаємо, я думаю, троє на захоплення. Якщо що ще, дивіться, наша артилерія ще вижила, нічого собі, це чудово. <laughs> Я не помітив, як він там вижив, там желтешка поїхала, так? Стаємо на захоплення, і хай вже думає на бураску, що йому робити. Може він тут перемогти? Я сумніваюсь, тут просто не відкрита база, так? Коли зустрічний бій. І йому буде дуже важко, йому треба буде все одно десь підсвітитися. Чекаємо. А якщо вилетить, то ми зразу з трьох стволів вгасимо. Чудово, от взводом дійсно чудово зіграли, я думаю, в задоволення. І наш герой отримав бійця заслуженого. Якби було більше танків залишилось зараз проти нас, то напевно, що й воїна заслуженого отримає. О, п'ятий ворог. Чудово. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.